Продовжуємо вивчати тему алкени. Давайте нагадаємо, що таке алкени. Алкени – ненасичені вуглеводні, що містять один подвійний зв'язок. Отже, розшифруємо. Ненасичені вуглеводні, тобто вуглеводні у нас складаються з карбону і гідрогену. Алкани також були вуглеводні, вони також складалися з карбону і гідрогену. Містять один подвійний зв'язок, один з них зв'язок між ядрами атомів карбону, це сігма, інший це пі, пі електронна хмара. Гібридизація в такого зв'язку sp2. В алкенів суфікс буде N. В алканів ми пам'ятаємо етан, пропан, пентан, октан. А в алкенів етен, пропен, пентен, октен буде. Загальна формула для них це NH2N. Перший представник це 2H2. Етен назва або етилен стара назва. Традиційна назва етилен. Ми чули поліетилен. Це похідне. Від етену внаслідок хімічних реакцій буде утворитись поліетилен. Щодо гомологічного ряду, то етен це 2H4, додаємо гомологічну різницю CH2, то це буде C3H6, додаємо знову гомологічну різницю CH2, це буде C4H8 і так далі. Це етен, це пропен, це бутен. Наступне додаємо CH2, яка буде формула карбонів скільки, гідрогенів скільки, це буде пентен. Назви похідні від алканів. То вам потрібно вказати формулу пентену. Можете зробити гексен ще. Ось такі загальні особливості. Що означає подвійний зв'язок? Це між атомами карбону десь має бути один подвійний зв'язок. Один ось такий. Щодо валентностей, тут один зв'язок трьох не вистачає, тут три зв'язки одного не вистачає, тут два зв'язки двох не вистачає, щоб карбон був чотирьохвалентний. Це загальна характеристика всіх органічних речовин. І ми бачимо, що подвійний зв'язок тут зміщений в цю сторону, то нумеруємо ось з цього кінця.
Щодо назви, це пропен. Три атоми карбону – це пропен. Ось цей пропен, як він виглядає структурно. Пропен 1, але можна одиницю не вказувати, адже якщо ми запишемо ось так атоми карбону, виставимо знову валентність. Тут 2 валентність, 2 не вистачає, тут валентність 3, одного не вистачає, тут валентність 1, не вистачає 3. То знову ж таки буде 1, 2, 3. То завжди буде біля першого атома карбону подвійний зв'язок. Тому можна просто назвати пропен, без вказання саме місце знаходження подвійного зв'язку. А вже для бутену потрібно вказувати. Наприклад, ось тут нумеруємо, симетрія зміщена сюди. Номеруємо. Валентність тут 2, 2 не вистачає, тут 3, одного не вистачає, тут 2, 2 не вистачає, тут 1, 3 не вистачає. Це буде бутен. І біля першого у нас подвійний зв'язок. Але такі назви зараз не використовують, а використовують таке бут 1N. N показує, що це подвійний зв'язок. Також, якщо використовувати ізомерію 1, 2, 3, 4, 5, 6, десь подвійний зв'язок і відгалудження, це H3, наприклад, метил, то дивимося, спочатку ми звертаємо увагу на подвійні зв'язки. Подвійні зв'язки, куди він ближче, симетрія зміщена в цю сторону вліво, так і номеруємо 2, 3, 4, 5, 6. Біля четвертого у нас ми бачимо, що метил. То це буде назва 4 метил. Далі 6 атомів карбону це гексен. І біля другого найближче подвійний зв'язок, то гексен 2. Але така назва не використовується, це стара назва. Використовуємо ось таку 4 метил гекс 2N. Ось до таких назв потрібно звикнути. Ось повна назва. Щодо валентностей, давайте ще раз. Ось одну валентність 1 не вистачає 3, щоб бути 4-валентною. Тут 3 валентність, не вистачає 1. Тут 3 не вистачає 1. Тут 3 не вистачає 1, тут 2 не вистачає 2, тут 1 не вистачає 3. Ось такий запис повністю вигляду такої речовини. 4 метил гекс 2N. З цим ми повторили. Давайте повторимо також задачі. Яка формула там назва алкену із відносною молекулярною масою 42. Отже, формула у нас невідома. Якогось алкену назва невідома. Але нам відомо, що це алкен, тобто це NH2N загальна формула. І відносна молекулярна маса цього алкену, це NH2N, складає 42. Не сплутати з алканами. В алканів це NH2N плюс 2. Отже, якщо це алкен, це NH2N, і в нього відносно молекулярна маса 42, то вся молекула важить 42. Карбон ми знаємо з періодичної системи хімічних елементів. Давайте ми її і відкриємо, що карбон у нас має атомну масу 12. Отже, 12. Але ми не знаємо, скільки там карбонів, n на кількість. Додамо інший хімічний елемент. Ми знаємо, що це гідроген, і в нього атомна маса 1 округлюємо. Це у нас 1 помножити на 2n. І це все дорівнює 42. Спростимо цей вираз, тому 12n плюс 1 помножити на 2n, це буде 2n дорівнює 42. Нас же окремо з n і без n, то це буде 14n дорівнює 42, а n буде тоді дорівнювати 42 розділити на те, що біля невідомого, на 14, це буде 3. Підставляємо замість n 3, тобто це буде сюди 3, це 3, і 2 на 3 це буде 6. Назва пропен. Ось так можна знайти формулу алкенів. Наступне це буде у нас фізичні властивості алкенів. Щодо фізичних властивостей. По фізичних властивостях алкени подібні до алканів. Етен, пропен і бутен, тобто етен, пропен і бутен – це газоподібні. Вони нерозчинні у воді. Без запаху. Слабкий запах можуть мати. Наступні від С5 до С16 рідини. Нерозчинні в воді. І від С16 і вище карбонів, коли більша кількість, це тверді тіла. Тверді речовини, слабкий запах. І коли зростає відносно молекулярна маса, температури плавлення і кипіння також зростають. Алкени не розчинні в воді, але розчинні в органічних розчинниках. Щодо хімічних властивостей. Хімічні властивості То так як вони не насичені, наприклад, голодні, ми не насичені, не наситились, ми все поглинаємо. Приєднання. Характерна реакція приєднання. Окиснення стандартне. Окиснення у нас стандартні процеси, характерно для всіх речовин органічних, а також полімеризація характерна. Для алкенів характерна полімеризація, для ненасичених загалом характерна полімеризація. Ми ще будемо вивчати з вами алкіни, то для них так само, так як алкіни не насичені, то для них характерне приєднання, полімеризація і окиснення характерно для всіх органічних речовин, для алканів, для алкенів, для алкінів, всіх, кого ми будемо зустрічати, характерне окиснення, повне окиснення або інша назва для повного окиснення – горіння. Так, отже, перейдемо до конкретних хімічних властивостей, які нам потрібно з вами гарно знати. Наприклад, алкени, як вони приєднують? Візьмемо, давайте C2H4, це етен, і він приєднує водень, наприклад. Приєднання дуже просте. Тут гідрогенів 4, приєднали 2, то це буде C2H6. Як це виглядає? Тут дивіться, у нас між двома карбонами подвійний зв'язок. Приєднуємо водень. Водень складається з двох гідрогенів. Один гідроген йде сюди, інший йде сюди, і тут рветься зв'язок. То це буде CH3, рветься зв'язок, один лишається CH3. Тобто утвориться етан. Зрозуміло, да, принцип, що рветься зв'язок подвійний і на місце прикріплення йде речовина. Наприклад, давайте використаємо пропен, додати водень. Що це буде утворюватись? Це буде C3H8. Як це буде воно виглядати? Це 3 підряд і десь подвійний зв'язок. Валентності виставимо. Приєднуємо водень. Водень приєднується по місцю розриву подвійного зв'язку. Ось сюди, наприклад, і сюди гідрогени. То це буде у нас CH3, далі сюди приєднався, це буде CH2, і сюди приєднався, це буде CH3. Був пропен, став пропан. Зрозуміло принцип. Так, це приєднання водню називається гідрування. Перша реакція – це гідрування або приєднання водню. Друга властивість – це приєднання галогенів. Наприклад, флуор або фтор краще не додавати до приєднання, то краще не брати. Можна взяти хлор, можна взяти бром. Можна брати бромну воду, тобто бром у воді, водний розчин. Бромування тоді буде. Хлорування.
Отже, як це буде виглядати? То у нас сам процес називається галогенування, приєднання галогенів. Наприклад, це 2H4 плюс бром 2. І бромна вода, якщо це розчин у воді брому, то просто бром приєднується. Це 2H4 бром 2. Все, що потрібно. По назві диброметан, бо подвійні зв'язки рвуться. Чого рвуться, зараз покажу. Ось знову ж таки подвійний зв'язок між карбонами. Тут валентність 2, тут валентність 2 разом не вистачає. Тут двох гідрогенів, тут двох гідрогенів. Давайте бром, бромів 2. Один бром сюди, інший сюди. Рветься зв'язок. Відповідно, ось це H2 лишається, тут бром. Далі це H2 і тут також бром. По назві буде 1, 2 бром, тобто дибром. Бо броми однакові, то 1, 2 дибром. І так як у нас одинарний зв'язок, то це етан. Чому етан? Бо два атоми карбону. Також зрозуміло. Також третя властивість – це реакція з галогеноводнями. Наприклад, той же ж етен плюс галогеноводні, наприклад, H-хлор. Галоген і водень. Тобто, або гідроген-галогени. Гідроген-галогенування, така реакція буде називатися. Що це буде відбуватися? Буде відбуватись наступне. Гідрогенів тут 4, 5 з'являється, тобто це 2H5 і хлор приєднується. Ось, це приєднання, просто приєднується. Давайте щодо особливостей, давайте C3H6 плюс H-хлор. Оце гідроген галогенування. То подивимось, це буде C3H7 хлор. Здається, нічого складного. Але є особливість. Давайте запишемо цю особливість. Десь має бути подвійний зв'язок обов'язково. Тут валентність 2, 2 не вистачає, тут валентність 3, 1 не вистачає, тут валентність 1 не вистачає 3. І додаємо H хлор. То в чому особливість? Що гідроген буде приєднуватись там, де буде рвати зв'язок, і по місцю, де гідрогенів найбільше. А хлор буде приєднуватись по місцю розриву подвійного зв'язку, але там, де гідрогенів менше. Така просто взаємодія. Така особливість йде. То це в нас буде CH2 тут було, і ще один гідроген, то CH3. Тут одинарний зв'язок залишається, тут було CH, то буде хлор ставати, або зверху, або знизу, без різниці. І тут CH3. То буде 2 хлор пропан, утворюватись речовина. Щодо реакції гідратації, четверта реакція називається гідратація.
Гідратація – це також приєднання, але приєднання води. Наприклад, давайте та ж сама історія з пропеном. Ось у нас, давайте подвійний зв'язок. Тут валентність 2, 2 не вистачає, тут валентність 3, тут 0 не вистачає, тут валентність 1, 3 не вистачає. Додамо воду, а вода, ми пам'ятаємо, що це HOH. Так само особливість H буде приєднуватись там, де більше гідрогенів по місцю розриву подвійного зв'язку, а OH там, де менше. То по особливості це буде тут CH2, а гідроген приєднався, то CH3. Карбон залишається з гідрогеном, і до нього ще OH приєднується, і CH3 залишається. Ось така особливість. Подібним чином, як і в нас гідроген-галогенування. Третя реакція гідроген-галогенування. Ось ця особливість. Ми спостерігаємо за саме тим, що нам потрібно для реакції. Потрібно запам'ятати деякі особливості. Далі переглянемо ще продовження. Давайте підсумуємо ці. Перша властивість, друга властивість, третя властивість, четверта властивість. Давайте ми візьмемо бутен. Це 4H8. В другій візьмемо пентен, гексен, гептен. Тут додамо водень, гідрування. Тут додамо галоген, наприклад, бром, бромування. Тут додамо гідроген-галоген, гідроген-галогенування, і тут додамо воду, і пам'ятаємо, що це HOH. Отже, тут просто приєднали C4H10, тут приєднали C5H10, бром 2. Тут приєднали C6H13 бром, тут приєднали C7H1 і OH, 15 OH. Ось таким чином приєднується тут. Ось сюди один і ще OH. Ми з вами спостерігали попередньо це, коли структурні формули реагують. Ось така особливість. То в нас підсумок такий по даних реакціях. Також ми з вами знаємо, що всі органічні сполуки горять. Наприклад, метан був, і він горів до вуглекислого газу та водяної пари. Так само і алкени будуть. Наприклад, найпростіший алкен це 2H4, з киснем буде так само давати CO2 і H2O. Наприклад, візьмемо бутен, ось це 4H8, додамо кисень, це буде все одно CO2 плюс H2O. Ось така особливість горіння. Оце у нас горіння алканів був, це горіння алкенів. Є якась різниця? Немає. Буде вуглекислий газ та водяна пара. Також характерною реакцією, крім того, що є приєднання, є реакції полімеризації. Полімеризація.
Полімеризація, утворення полімерів, наприклад, поліетилену. Беремо ми з вами етен або етилен, його стара назва. Тобто ми беремо етен, стара назва етилен. І беремо його дуже багато, тут дуже багато молекул. Потрібно при цьому змінити температуру, тиск і додати каталізатор. Ось така особливість. Як записується полімер? Полімер записується в квадратних дужках. Та сама формула, але за дужками n на кількість. Це утворюється полімер, так, який буде називатись поліетилен. В чому особливість, що однакові молекули і там рвуться зв'язки подвійні, і подвійний ніби розкривається, і інші між собою контактують, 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 і утворюється полімерна така структура. Поліетилен. Структурно виглядає, що це CH2, подвійний зв'язок CH2, контактує ще з CH2, подвійний зв'язок CH2, і дуже їх багато буде утворитись. Тобто таких, давайте плюс n на кількість таких ж самих, то структурно це буде ось так CH2, зв'язок CH2, ось розкривається подвійний зв'язок за дужками n на кількість, ось поліетилен. Ті ж самі записи, але трошечки інакшим чином воно розписано структурно. Оце полімер. Відбувається реакція полімеризації. Щодо домашнього завдання, спробуйте завершити для октену. Це 8H16 плюс H2. Це 8H16 плюс хлор 2 додати. Третє. Це 8H16 плюс H хлор. Четверте. Це 8H16 плюс H2O HOH. Написати, що буде п'яте. Це 8H16 плюс О2 горіння. Що буде? Шосте. Це 8H16. Полімеризація N на кількість. І в квадратних дужках записати, як це буде виглядати, що тут буде за формула. Ось це вам потрібно завершити такі реакції приєднання. Тут повне окиснення і полімеризація. Це всі властивості, які характерні для алкенів, саме хімічні і фізичні властивості, ті, які ми сьогодні з вами розглянули. Передивіться їх, і вам потрібно це все гарно орієнтуватись в них.